Отже, президент Зеленський підтвердив переговори з Дональдом Трампом щодо можливого постачання ракетних систем великої дальності, які дозволили б Україні бити по цілях у глибині Р Ф. Тим часом The Wall Street Journal пише, що Сполучені Штати нібито готові надавати розвідувальні дані для ударів по російській енергетичній інфраструктурі, що може радикально посилити здатність Києва відповідати на атаки по власній критичній інфраструктурі. Чи дійсно знатимемо, куди бити, а головне, матимемо чим? Про це поговоримо далі. Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, отже, давайте розпочнемо з розвідданих. Це про те, а куди ж бити. Ну, нібито і раніше Сполучені Штати і наші союзники ділилися з нами розвідданими. Тепер потенційно ми що, отримаємо якусь нову інформацію? Ну, невже ми раніше не знали, де розташовуються російські об'єкти енергетичної інфраструктури, нафтової і так далі? В чому така глобальна буде відмінність між тими даними, що у нас були і які ми отримували, між тими, які потенційно можемо, як пише The Wall Street Journal?
Ну, координати точки не зміняться, а наші дрони як підлітали і перевіряли, чи туди вони попали, чи не туди, о, таке ж буде продовжуватися, воно ж нікуди не дінеться. А якщо подивитися там на ураження, особливо останнє, то там можна побачити, ну, навіть півроку, там вже точно більше півроку, коли наш дрон підлітає, дивиться уважно, звіряється, судячи з цього з картою і з фотографіями, які в нього там зашиті в пам'ять, і потім досить чітко атакує саме той об'єкт, який треба атакувати. Ну, якщо це ректифікаційна колона, то саме таку колону він і атакує. Але, розумієте, тут, скоріше за все, є якась така історія про те, що треба повідомити про розвіддані, про те, що є відносини, тісні відносини. А, до речі, купа операцій, які ми проводили і в лютому, і от в вересні, проводили і С Б У, і ГУР, вони проходили за допомогою американських розвідувальних даних. А остання операція ГУР, коли знищували станцію «Небо-У», вона була за допомогою е, американського літака «Посейдон». Це такий літаючий радар, фактично.
Угу.
І е, треба сказати, що це, так сказати, вся ця історія – це скоріше обмін даними, це такі е, ознаки взаємодії і ознаки того, що е, будуть погоджуватися цілі, і те, що американці, скоріш за все, на кожну конкретну ціль будуть видавати якийсь конкретний дозвіл. Скоріш за все, буде саме так. Але цей дозвіл буде забезпечений відповідними ракетами, якими можна по цьому бити.
А у нас є сподівання інші, ми будемо бити е, своїми засобами.
Ось.
Да? Але коли це буде, це велике питання, тому що наша балістична е, програма і взагалі програма, ракетна програма, вона відкладена е, в зв'язку з тим, що зараз основні всі засоби вкладені е, в дрони, в дрони-перехоплювачі. І моє, моє конкретне таке враження, що це не зовсім правильно, тому що нам треба знищувати російське В П К ще на їх території, ще на їх території треба знищувати і літак, і, е, і дрони, шахеди, і е, ракети, якими вони користуються для того, щоб наносити удари по Україні.
Так. Пане Костянтине, якщо ми отримаємо конкретну розвідінформацію про ціль, координати і особливості, наприклад, удару, постає цілком слушне запитання, чим бити і чи дадуть нам наші партнери ці засоби? Зараз дуже багато, вже кілька днів, майже з тиждень йдеться про потенційне надання томагавків. Все-таки, щоб поставити, як то кажуть, крапку в цьому питанні, ваша думка, зараз це просто риторика, ну і, скажімо так, спроба залякати Російську Федерацію ймовірним постачанням томагавків. Чи це реально може відбутися? Пригадайте, буквально напередодні Путін на Валдаї теж згадував, ну, значить, зачіп... зачепило це росіян. Розуміють вони потенційні виклики? Звичайно, він там намолов, що і атакамси збивали, і томагавки вони будуть збивати, а якщо не зіб'ють усі, то навчаться і потім в перспективі позбиватимуть. Але ключове, чи дадуть нам їх?
Ну, по-перше, я хотів про розвіддані, там буквально два слова.
Так, прошу.
Розвіддані – це не тільки координати колони, яку треба вразити, да? А це розвіддані стосовно засобів П П О, які знаходяться навколо, чого у нас не завжди є. Про те, які підходи, як, як краще знайти на цю ціль. Це все розвіддані. Да? Це те, що стосується розвідданих. Те, що стосується томагавків, то двадцять другий рік ми зверталися до наших партнерів з трьома основними такими запитаннями. Перше – захистіть небо українське. Друге – надайте системи Петріот для захисту і надайте томагавки для ударів. Нам сказали, Петріот не буде, томагавків не буде, небо захищати не будемо. Зараз е, говориться питання захисту неба. Я не кажу там, в яких, е, в яких там іпостасях це розмовляється. Петріоти ми давно вже, давно вже отримали. І зараз ведуться розмови про томагавки. Ви абсолютно праві. Це може бути і такі пропагандистські розмови, а може бути і не зовсім. Може, ми отримаємо томагавки, і ми будемо однією з перших країн, яка отримує томагавки саме для бойового застосування, тому що все, що було до цього, а історія томагавки, вона там з кінця шістдесятих починається, там перші модифікації були, то ми будемо першою країною, яка зможе отримати це ракетне озброєння для виконання своїх задач, збиття тих цілей, знищення тих цілей, якими росіянами нападають на нас.
Так. Пане Костянтине, тут в телеграмі командувач Збройних сил Сирський писав про чергову нараду щодо нарощування спроможностей у боротьбі з ворожими дронами. Зазначив, що у вересні ворог застосував під час масованих атак майже шість тисяч дев'ятсот дронів. Ну, грубо кажучи, майже сім тисяч дронів. Це з них понад три з половиною тисячі типу «Шахед». Зараз росіяни вийшли або виходять на абсолютно інший рівень атак по Україні. І, на вашу думку, які атаки можуть відбутися найближчим часом? Який характер вони матимуть? Це переважно дрони. Можливо, варто очікувати нових комбінованих ракетно-дронових атак або виключно ракетами будуть бити росіяни?
Ну, я, я давно казав, і не тільки я казав про те, що росіяни збільшують свої спроможності з точки зору виробництва шахедів. Збільшувати взагалі кількість дронів – це не така велика для росіян проблема. Гербери там взагалі штампуються з пенопласту. І це можливо. Росіяни вийдуть на кількість, коли вони будуть в добу, за добу виробляти до двох тисяч дронів. От вони обіцяли, що вони в жовтні вийдуть десь на чотири тисячі на місяць, а до кінця року на шість тисяч. шість тисяч – це двісті дронів на добу. І ця цифра, яку називає Сирський, вони корелюються з тим, що росіяни могли накопичити і могли виробити. Абсолютно корелюються. І е, з боку росіян ще покращені можливості атаки ракетами «Іскандер» М і «Кінжалами». Вони можуть вже маневрувати більше, ніж вони маневрували на тих ділянках, коли вони, де вони раніше не могли маневрувати, вони зараз будуть маневрувати. Тому <clears throat> нам треба готуватися до серйозних атак по, і ми казали про це давно, по нашій енергоструктурі. Енергоструктура повинна бути захищена як фізичними засобами захисту, так і засобами П П О.
Угу.
Але е, поки що ані я, ані ніхто не бачить таких суттєвих змін або в захисті, або в фізичному захисті, або в захисті систем П П О. Як хотіли вразити не одним дроном підстанцію Славутичі, так вразили. Як хотіли збити, е, знищити ТЕЦ в Ніжині, так по ній били скільки хотіли. Вчора в день, через місяць після того, як другого серпня А, верні, вибачаю, другого вересня абсолютно вільно російські дрони, шахеди і гербери в кількості там тридцять-сорок штук літали над Києвом, щось збивали, щось не збивали. А зараз взагалі ми бачили ситуацію, коли абсолютно спокійно, задовго ми знали, з якою швидкістю рухається зграя шахедів на Бучу, на Гостомель, на Ірпінь, як вони там вражали, як вони там попадали. Вже е, шахеди вдень лютують е, і вночі вони вже мають камери спостереження е, для того, щоб керувати цими системами і для того, щоб вражати наші ешелони з пальним на тій самій Чернігівщині. І взагалі військові кажуть, Чернігівщина – це взагалі зараз прохідний двір, там нічого нема. І там шахеди, що хочуть, то й роблять. Тому заяви Сирського про багатоешелоновану оборону, заяви про те, що ми будемо виробляти там неймовірну кількість дронів-перехоплювачів, що держава викупить всі дрони-перехоплювачі, які були зроблені, що два мільярди нам направляють на виробництво дронів-перехоплювачів. Це все добре, але е, <clears throat> знищити ці дрони можна абсолютно спокійно. Е, <clears throat> от, наприклад, вчора от, мій знайомий пілот, він каже: пустіть мене, я хоч, хоча б з рушниці військової розстріляю ці шахеди, які летять над Київським морем. Це реальні речі, це не якась фантазія, але це не варто і дорого. Вся проблема в тому, що це не варто і дорого.
Пане Костянтине, дякую за ваш аналіз. Як завжди, ви слушно аналізуєте те, що відбувається, як то кажуть, без, без зайвого оптимізму, а лише факти. Коли потрібно, то, звичайно, що з конкретизацією наших успіхів. Виклики є, вони залишаються. Дякую, що акцентуєте на цьому. Костянтин Криволап був щойно на зв'язку, аналітик, авіаексперт. На все добре і до зустрічі.
Дякую, на все добре.